Христос народився. Шановні краяни, хочу звернутися до вас в силу останніх подій, що набирають обертів у нас в країні. Приходили до нас в адміністрацію люди, звертались за роз'ясненням, обурені з цього приводу, що гинуть наші діти в Києві на Майдані. Хотіли почути нашу позицію, мою позицію особисто. Отож я вам заявляю свою позицію вкотре, що я категорично проти насильства в сім'ї. Я категорично проти насильства на роботі. Я категорично проти насильства в суспільстві. Нещодавно з'явилась заява Львівської обласної організації партії регіонів. Декілька тез, з вашого дозволу, зачитаю. Відповідальність за смерть людей в мирний час лягає в першу чергу на владу, яка наділена повноваженнями і зобов'язана захищати честь і гідність життя кожного громадянина держави, навіть якщо він порушує закон. Як погоджуюсь з цими тезами також. Однак деякі, деяким силам вигідно десь показати нашу районну партійну організацію в негативному світлі. Я хочу сказати, що в мене ніколи не підніметься рука на свій народ, на своїх співвітчизників. Це моя християнська позиція, це моя моральна позиція. І я, як мешканець Бродівського району, буду всіма силами намагатись зберегти спокій і донести цю позицію, своє бачення до вищестоящого свого керівництва. Що стосується заяви, я однозначно хочу зібрати весь актив, партійний осередок. Ми це питання, цю заяву обговоримо і в подальшому я повідомлю все це для вас. Дякую за увагу.